Всім самий величезний привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Акції та нові товари в магазині Аврора. Привезли ось такі млинки для спецій. Вони зараз без знижки сто шістдесят дев'ять гривень, але кому потрібно, можна почекати знижку та придбати. До речі, в мене така є а ємність, контейнер для лимона. В Аврорі, як ніколи, дуже багато різних таць. Дивіться, які цікаві, і всі з різним принтом. Я думаю, що тут можна обрати до будь-якої кухні по кольору, да? А ця зі знижкою двадцять дев'ять гривень. До речі, непогана ціна. Піднос з ручками. Ну, а що я вам хочу сказати? Ще трішки і Миколай. Всі чекають якогось дива. Ще трішки і Миколай завітає до малечі. Зі знижкою зараз кружки, термочашки. До речі, є ще в такому, як ніби дерев'яна, надзвичайно теж класна. сто дев'яносто дев'ять гривень. Термопляшки кольорові, металік. Зі знижкою зараз а, термос сто шістдесят дев'ять гривень. А це що? Це якийсь інакший. Це, мабуть, оцей сто шістдесят дев'ять, правда? Да, заховали красивий термос. Так, мені ще потрібно ось такі от ємності. Три штуки, але, здається, в іншому магазині трошки дешевше. сімдесят сім, не пам'ятаю, скільки в іншому магазині. Ну, почекаю, ще не горить, почекаю. Візьму, коли буде знижка. Лише дев'ятнадцять гривень зараз пензлики кухонні. Ну, дуже дивно, тридцять дев'ять, щипці кухонні. А, це не туди повісили. Я зрозумів, хтось не туди повісив. Це ось ці по дев'ять гривень зараз. Так, точно? Так, дев'ять гривень. Якщо зараз вірити цьому ціннику, вони, оці скатертини зараз йдуть всі в акції. Але чому не зробити до новорічних свят якісь зимові скатертини, цікаві, з цікавим принтом? Давайте проб'ємо ціну цих скатертин. п'ятдесят дев'ять гривень. Да, точно, п'ятдесят дев'ять.
Так, ось такі з'явились турки для кави з ручкою сто тридцять дев'ять гривень. Ну, такі от були вже по вісімдесят чотири тефлон в двох кольорах. От не знаю, бачите, новинки в Аврорі завжди спочатку йдуть по повній вартості, а потім через деякий час тільки а, знижка. Але я гадаю, вам також цікаво подивитись новинки, правда? тридцять чотири гривні. Так, а, друшлак з ручками на ніжках. Зараз проб'ємо ціну, тому що щось я... сто, да, сто тридцять дев'ять гривень. Цікаві також на капучино, на лате макіято. шістдесят дев'ять гривень зараз вони. Дивіться, які цікаві. <laughs> Як бочечки, двадцять дев'ять гривень. В акції зараз ось ці скляні банки е, з кришками герметичними по дев'яносто сім гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. І ось такі невеличкі, трішки менші, по вісімдесят сім гривень на півлітри. В акції «Велике диво» сто п'ятдесят дев'ять гривень, двошаровий, п'ятсот відривів. Чесно кажучи, я сьогодні ходжу і дуже мало чомусь знижок. Ну, як знижок, акційних товарів. тридцять чотири гривні упаковка. Зверну увагу, тому що нова упаковка, коробка. Тут, мабуть, також сто п'ятдесят штук. Зараз подивимось. Ні, тут сімдесят штук. Тут сімдесят штук, але вони йдуть е, тришарові. Ліхтарик на батарейках. А ось такий йде на ю ес бі зарядці. Хто не хоче витрачати гроші на батарейки, будь ласка. Так, навіть ще такі оці мацюпоньки є.
Уважно глянь на полиці творчості. І ціни тобі теж сподобаються. Твори дива на Миколая, а Аврора тобі в цьому
Ліхтарик, ліхтарик з магнітом. тридцять дев'ять гривень такий.
Так, поставили цю космічну чашку, пляшку дитячу. <laughs> Взагалі крута. Така цікава. Дитяча з трубочкою. І ще йде ремінець. Так, а ремінець, мабуть, в цьому, в сумочці, в коробці, да? сто сорок дев'ять гривень. Це вона? Чи ні? Це, мабуть, не вона. сто сорок дев'ять, ні, вона. А оцю я показував в минулому відео. Взагалі крута-крута. Вона йде з довгим ремінцем широким. І літом взагалі буде круто дивитись, мати вигляд та виглядати. сто сорок дев'ять гривень, вони йдуть в коробках. Зі знижкою ось такі ланчбокси дитячі. Самий простенький. По дванадцять гривень. Чашка. В акції шторка для ванної кімнати. Так, мішечки. Мішок сітка для прання. В упаковці одна штука. Йоршики. <laughs> А тут просто пластиковий йоршик. В залежності від ручки, ручка дорожча, тому що дерев'яна. А з пластиковою ручкою йоршик за дев'ятнадцять гривень. Точнісінько такий самий. З'явились нові килимки. Не знаю, мабуть, для душу. вісімдесят вісім для дому м'який в асортименті. Ну він точно не під двері при вході чи виході. Так, ось такий ще в сірому, пісочний колір. В акції повідки на три метра. Так, це на п'ять метрів, а на три метри по шістдесят дев'ять гривень зараз. Щітки для вичіш-, вичісування шерсті з тваринок по двадцять дев'ять гривень. Можливість зберегти десять гривень. Сухий корм Purina One двісті грам. Зі знижкою зараз дозатор для мила. А, ну, для цього, для рідини для миття посуду. І зразу йде з губкою, вже з відсіком для губки. Так, до речі, мені щось теж треба на кухню поставити, але таке щось мені не подобається, чесно скажу вам, краще такий диспенсер взяти.
В кого такі є, залишайте коментарі, чи вони практичні. Залишайте коментар, добре? Будемо, будемо вам всі дуже, дуже вдячні. Це ж не тільки мені, а всі, хто заходить на канал. До речі, хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Окреме спасибі, величезне дякую. Так, давайте пройдемось по поводу побутовій хімії для миття посуду. Зараз зі знижкою чотириста шістдесят грам. В акції порошок Алі Аріель Кор... Ко... Фу, я вже все, бачите, колор. два і сім вага, двісті дев'яносто дев'ять гривень. В акції порошок Лоск, вага дві двісті п'ятдесят, двісті чотирнадцять гривень. В акції порошок Гала для ручного прання триста грам, тридцять чотири гривні. Зі знижкою Перлюкс, засіб для видалення плям сто мілілітрів, чотирнадцять гривень. Так, що це у нас? Білі вітрила для кольорової білизни п'ятсот грам, сорок дев'ять гривень. І також в акції для білої білизни, також сорок дев'ять гривень п'ятсот грам. В акції гелевий бреф для унітазу сорок дев'ять гривень. Для миття підлоги Містер Пропер. Тут у нас цілий літр, сто двадцять п'ять гривень. дев'яносто чотири гривні ціна на станок. Так, ось такий жіночий, тут чотири штучки в упаковці на три леза з гелевими смужками. Одноразові станки для гоління на два леза в упаковці сім штук, п'ятнадцять гривень. Точно? Давайте перевіримо. п'ятнадцять гривень, сім штук. п'ять плюс один. шістдесят дев'ять гривень. Я ж думаю, не може бути такого. В акції зубна паста Colgate сорок дев'ять гривень. І бачу блендамед також зі знижкою. три D White, але не знаю, чи він відбілить, по п'ятдесят п'ять гривень. В акції грязова маска зараз поставили зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень для обличчя у вигляді олівця, досить зручно користуватись. Гель для вмивання шістдесят чотири гривні. В акції крем для обличчя Душка для проблемної шкіри ярисовий та з трьома гіалуроновими кислотами тридцять грам сімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз денний крем універсальний сорок чотири гривні.
В акції сироватка для обличчя сімдесят дев'ять гривень і сімдесят сім. Low Fit, це ось ця, мабуть. Рексона кульковий дезодорант п'ятдесят п'ять гривень. Антиперспірант Dove дев'яносто дев'ять гривень. Синіта, але дуже багато коментарів пишуть, що вона не допомагає, п'ятдесят п'ять гривень. І а, ось такий стік, парфумований дезодорант вісімдесят вісім. Рексона стік дев'яносто дев'ять гривень. І по сорок дев'ять гривень ось такі стіки антиперспіранти чоловічі. Дезодорай, дезодорант Street вісім, сто п'ятдесят грам чоловічий, сімдесят чотири гривні. Так, мабуть, це хороша штука, бальзам Доктор Біокон, бальзам для <clears throat> огрубілої потрісканої шкіри стоп, зменшує тріщини та попереджає їх утворення, зволожує, повертає шкірі привабливий зовнішній вигляд. Зараз в акції сорок дев'ять гривень, також можливість зекономити десять гривень. А, так, народний цілитель, п'ятнадцять а, трав, гель-бальзам, при радикуліти, ревматизмі та запалення сідалищного нерва. Я, я рахую, що ось такі штуки мають продаватись в аптеці, правда? Не знаю, сорок дев'ять гривень. Дивіться, тут з'явилась вода чоловіча. Dark Cot, чорний кот. А ну, яку ціну туалетні водички? Це ж зараз до Миколая. <clears throat> сто дев'ятнадцять гривень. Максимен. Максимен сто дев'ятнадцять гривень. І Габана — це такий табачний табачний запах. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Є економ-варіант. В акції тканеві маски для обличчя. Можна підібрати для своєї шкіри по двадцять чотири гривні. Навіть вже з'явилась пінка для душу сорок дев'ять гривень від душка. І гель для душу душка по сорок чотири гривні. Ну що я скажу, цікавий такий формат. Бачите, натискати треба, щоб вона а, потрапила в ванну, тому що завжди такі баночки відкриваєш і виливаєш.
Взагалі не було їх видно.
А тут з дозатором.
В акції зараз бальзам для волосся, захист кольору для фарбованого з дозатором іде сімдесят дев'ять гривень чотириста грам об'єм. Зі знижкою великі шампуні. А, це кондиціонери. Кондиціонери для відновлення та для блиску волосся. Великі літрові сто тридцять чотири гривні. Сульсена. До речі, в мене закінчилась сульсена. сто двадцять дев'ять гривень. А, шампунь пілінг сто двадцять дев'ять гривень. Сухий шампунь Шаума. Подорожчав дев'яносто дві гривні. Ой, а що ж так, що, що ж з коробками таке? А скільки оця коштує паста проти лупи? дев'яносто чотири гривні. А я колись в Аврорі придбав за двадцять дев'ять гривень, тільки не двохвідсоткову таку, а одновідсоткову. Так, ось такі новинки. А зараз в Аврорі крем гель для душу. Тут об'єм триста мілілітрів, молоко та абрикос, оливки і морські мінерали. З акції, без акції зараз тридцять чотири гривні як новинка. Дивіться, який великий-великий гель для душу, вагою сімсот п'ятдесят грам. Також зараз зі знижкою він йде. Бачу два види. Ой, то це впало. Так, два види бачу. Хороша ціна на сімсот п'ятдесят грам, об'єм сімдесят чотири гривні. Так, тут на поличці хапай, бо розберуть. Wash and Free в акції. Два вида, да, два вида для миття посуду. тридцять дві гривні і кондиціонер для білизни ось такий. Також бачу досить багато різних ароматів, цілий літр. І магнолія, і лаванда, і троянда. <laughs> сорок дев'ять гривень. Крем-мило, цілий літр з дозатором іде банка, тридцять дев'ять гривень. Мило Дуру, морські мінерали, шістдесят чотири гривні, чотири штучки. А ось такі самі машинки є а, з А Т Б, точнісінько такі самі. Тільки логотип тут Аврора, а в мене є з логотипом А Т Б. Так, Аврора їде до нас. Скільки така машинка? Це новинка.
Коли на носі шосте грудня та столиці Аврори, там знайдеш.
А ви вже бачили такі гілочки, які, бачите, світяться, декоративні, можна поставити у вазу, поставити також а, живу гілочку від ялинки. З ялинки увімкнути, вона йде на батарейках і буде надзвичайно стильно та красиво.
Це навіть не єдинорожка, це якийсь бігемошка. <laughs> Ой, я вам хочу побажати всього-всього найкращого, економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. З вами вже скоро зустрінемось, я біжу знімати наступне відео. Всім пока.